Розглянемо розв'язування текстових задач за допомогою складання рівнянь. Значить, е, найголовніша робота е, розумова – це робота з текстом задачі. Текст задачі необхідно читати вдумливо, враховуючи всі знаки пунктуації, робити паузи там, де необхідно, осмислювати той чи інший фрагмент тексту. Ну і після такого читання ви зрозумієте, як скласти рівняння. Зараз я буду показувати все це на прикладі, скажімо, декількох задач. Значить, читаємо мову. Оленка задумала число. Пауза. Осмислила. Якщо до цього числа додати сорок три, знову ж таки паузу на осмислення, до числа додали число сорок три. Далі, отриману суму відняти від числа дев'яносто шість, знову ж таки пауза. Осмислили, що отриману суму треба відняти від числа дев'яносто шість. То отримаємо число двадцять п'ять. Яке число задумала Оленка? Так от я раджу працювати з умовою слідуючим чином. Перший раз прочитавши отаку умову задачі, ще раз перечитаю її, щоб ви почули, як читаю я особисто. Оленка задумала число. Якщо до цього числа додати сорок три і отриману суму відняти від числа дев'яносто шість, то одержимо число двадцять п'ять. Яке число задумала Оленка? По першому разу, прочитавши умову задачу, запам'ятовуємо питання. Тобто в задачі необхідно знайти число, яке задумала Оленка. Для чого це? Найчастіше саме це невідоме число і позначається через х. Ось розв'язок задачі починається саме з того, що нехай Оленка задумала число х. Тобто, яке число задумала Оленка? Нехай Оленка задумала число х. Далі знову вертаємося на початок задачі, е, ну, умови, будемо так казати. І знову читаємо. Якщо до цього числа додати сорок три, значить виділили цей фрагмент тексту і в розв'язку, додавши до цього числа сорок три, отримаємо суму х плюс сорок три. Тобто ця інформація говорить про те, що до числа додали сорок три. Ну а раз додали сорок три, то значить отримали суму х плюс сорок три. Дальше.
Далі читаємо. Отриману суму відняти від числа дев'яносто шість. Значить, отриману суму, це значить оцю х плюс сорок три. Відняли її від числа дев'яносто шість. Пояснюємо. Якщо відняти цю суму від числа дев'яносто шість, то отримаємо різницю. дев'яносто шість відняти х плюс сорок три. Слідуючий момент. Що отримали? Отримали число двадцять п'ять. Тут так само, що за умовою становить двадцять п'ять. Так от, становить, це означає дорівнює. Тобто ця різниця дев'яносто шість мінус х плюс сорок три становить, а значить дорівнює двадцять п'ять. Складаємо рівняння. Після того, як рівняння складено, далі просто розв'язуємо е, дане рівняння. Ось. Це другий етап розв'язування задачі знаходження х. Після того, як х ви знайшли, необхідно осмислити, знову ж таки, що це ви знайшли. Тобто дивимося на початок умови, згадуємо, що саме число х є задумане число, і, відповідно, саме це в задачі й питається. Це ви повинні пам'ятати. Значить, х дорівнює двадцять вісім – це і є число, яке задумала Оленка. Про це необхідно повідомити. Тобто написати, що отже, Оленка задумала число двадцять вісім. Ну і далі відповідь. Отак ось. Таким чином можна виділити основні е, три, або точніше так, чотири етапи е, розв'язування текстової задачі. Перший етап – це опрацювання умови, яке полягає в тому, що ви уважно читаєте умову і е, записуєте все, що прочитали, ось у вигляді отакого пояснення. Що там через х позначаємо, там, які вирази отримуємо і яким чином складаємо рівняння. Це перша частина. Так. Відповідно, я так позначу. Це перша частина роботи з умовою. Друга частина, ось вона. Це розв'язання складеного рівняння. Третя частина, ось вона. Це осмислення розв'язку рівняння і запис пояснення, що ж це таке ви знайшли. І четверта частина, ну це, власне, запис відповіді. Оце четверта частина. Так, ну от так от. Так, розглянемо все це на другій задачі. Так, знову ж, читання умови.
У Буратіно було сімдесят чотири сольдо. Після того, як він купив собі підручники для школи, тобто витратив гроші, тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо. Тоді у Буратіно стало шістдесят вісім сольдо. Скільки сольдо витратив Буратіно на підручники? Значить, як було сказано раніше, коли ми розглядали першу задачу, ми повинні, прочитавши перший раз умову задачу, запам'ятати питання. Скільки сольдо витратив Буратіно на підручники? Ну, значить, пишемо в поясненні. Нехай Буратіно витратив х сольдо. Далі повертаємося на вихідну м, позицію умови задачі. У Буратіно було сімдесят чотири сольдо. Це до того, як він витратив на купівлю підручників. сімдесят чотири сольдо було. Він купив підручники, витративши х сольдо для школи. І тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо. Значить, коли він витратив х сольдо, то в нього залишилось сімдесят чотири мінус х. Про що ми і повідомляємо. Після того, як він витратив х сольдо, в нього залишилось сімдесят чотири мінус х сольдо. Далі. Тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо. Значить, до тих грошей, що залишилось, сімдесят чотири мінус х, тато Карло додав двадцять п'ять сольдо. Значить, після того, як тато Карло дав йому двадцять п'ять сольдо, у нього стало <clears throat> сімдесят чотири мінус х плюс двадцять п'ять сольдо. Що за умовою становить шістдесят вісім сольдо. Тобто цей вираз сімдесят чотири мінус х плюс двадцять п'ять сольдо за умовою становить шістдесят вісім. Як було сказано, становить, це значить дорівнює. Тобто сімдесят чотири мінус х плюс двадцять п'ять дорівнює сімдесят шість, ой, шістдесят вісім. Таким чином маємо рівняння. сімдесят чотири мінус х плюс двадцять п'ять дорівнює шістдесят вісім. Знову ж таки, розв'язавши рівняння, ми отримуємо е, результат, що х дорівнює тридцять один. Е, дивимося, що ж це таке. Це якраз ті гроші, які витратив Буратіно. Значить, пишемо, що отже, Буратіно витратив тридцять один сольдо на купівлю книжок. Ну і далі відповідь. тридцять один сольдо. Так, слідуюча задача.
Читаємо. Івасик розв'язав у три рази більше задач з алгебри, ніж з геометрії. Скільки задач з геометрії розв'язав Івасик? Якщо відомо, що їх було на вісімнадцять задач менше, ніж з алгебри. Таким чином, знову ж таки, питання задачі. Скільки задач з геометрії розв'язав Івасик? Пояснення. Нехай Івасик розв'язав х задач з геометрії. Тепер повертаємося на початок задачі і читаємо знову. Івасик розв'язав у три рази більше задач з алгебри, ніж з геометрії. Значить, ще раз, Івасик розв'язав втричі більше задач з алгебри, ніж з геометрії. Значить, якщо з геометрії х, то з алгебри втричі більше – це три ікс. Тому ми пишемо. Тоді з алгебри він розв'язав три ікс задач. Так, це ми оце прочитали. І ось в пояснення ми це записали. Далі. Відомо, що з алгебри задач, вірніше, з алгебри кажу, відомо, що їх було на вісімнадцять задач менше, ніж з алгебри. Це яких задач? Задач з геометрії, оскільки ось написано, скільки задач з геометрії розв'язав Івасик, якщо відомо, що їх було на вісімнадцять задач менше, ніж з алгебри. Отак. Як це записати виразом? Ну, раз задач з геометрії було менше, ніж з алгебри, то, відповідно, різниця їх е, становить вісімнадцять за умовою. І про цю різницю ми пишемо, що з геометрії було розв'язано три ікс мінус х задач. На три ікс мінус х задач менше, ніж з алгебри. Тобто, зверніть увагу, зразу пишемо вираз. три ікс – це кількість задач з алгебри, мінус х – кількість задач, розв'язаних з геометрії. Ця різниця за умовою становить вісімнадцять задач. Ну, далі складаємо рівняння і розв'язуємо. Отримуємо, що х дорівнює дев'ять. Саме, що таке х? Це кількість задач, розв'язаних з геометрії. Отже, Івасик розв'язав дев'ять задач з геометрії. Відповідь дев'ять задач. Так, значить ще раз. Кольором я виділяв ті частини в умові та в поясненні, які відповідають одна одній. Значить, перше, е, таким блакитним кольором я виділив питання задачі, відповідно в поясненні та частина, яка е, Саме стосується питання задачі, це нехай Івасик розв'язав х задач з геометрії. Тобто х задач з геометрії нам необхідно знайти. Далі. Івасик розв'язав втричі більше задач з алгебри, ніж з геометрії. В поясненні це тоді з алгебри він розв'язав три ікс задач. Якщо з геометрії х, то з алгебри втричі більше, значить три ікс. Ну і далі червоним. Якщо відомо, читаю, скільки задач з геометрії розв'язав Івасик, якщо відомо, що їх було на вісімнадцять задач менше, ніж з алгебри. То з геометрії задач на вісімнадцять менше, ніж з алгебри, це означає, що ми маємо різницю. З геометрії було розв'язано три ікс мінус х задач менше, ніж з алгебри. Ця різниця становить за умовою задачі вісімнадцять, ось це число. Ну і все, рівняння складено. Далі розв'язок. Так. Слідуюча задача. Ось вона. Значить, е- читаємо. Фермери Гречуха, Медовий і Запашний зібрали на своїх полях шістсот кілограмів полуниць. Це всього. Медовий зібрав вдвічі більше, ніж Гречуха, а Запашний на сто двадцять вісім кілограмів більше, ніж Гречуха. Скільки кілограмів полуниць зібрав кожний фермер? Значить, прочитавши умову, запам'ятовуємо, що знайти. Скільки кілограмів полуниць зібрав кожний фермер. Значить, фермерів три, Гречуха, Медовий, Запашний. Значить, в задачі три невідомих. Якщо в задачі три невідомих, то, скоріш за все, зручно було б позначити ем, через х ту невідому, яка найменша. Відповідно, щоб виділити цю невідому, читаємо ще раз умову задачі. Фермери Гречуха, Медовий і Запашний зібрали на своїх полях шістсот кілограмів полуниць. Запам'ятали, це разом шістсот кілограмів. Медовий зібрав вдвічі більше, ніж Гречуха, значить Гречуха менше, ніж Медовий. Запашний на сто двадцять вісім кілограмів більше, ніж Гречуха, значить Гречуха менше зібрав, ніж Запашний. Отже, виходить, із трьох е, невідомих Гречуха найменше зібрав, відповідно, саме е, те, що зібрав Гречуха, позначаємо через х. Нехай Гречуха зібрав х полуниць. А тепер читаємо знову ж таки, скільки зібрали інші фермери, і записуємо відповідно е, в пояснення. Медовий зібрав вдвічі більше, ніж Гречуха. Значить, Медовий зібрав два ікс кілограм, вдвічі більше. Запашний на сто двадцять вісім кілограм більше, ніж Гречуха. На це значить додати. Запашний зібрав х плюс сто двадцять вісім кілограм. Таким чином ми отримали Гречуха зібрав х кілограм полуниць, медовий вдвічі більше – це два ікс кілограм, запашний на сто двадцять вісім кілограм більше – це х плюс сто двадцять вісім кілограм. Ну і відомо, що разом вони зібрали шістсот кілограм полуниць. Разом це значить додати все, що вони зібрали, і за умовою задачі це становить шістсот кілограм. Тобто ми маємо, що цей вираз х плюс два ікс плюс х плюс сто двадцять вісім дорівнює шістсот кілограм. Розв'язуємо відповідно це рівняння і пояснюємо, що отже гречуха зібрав сто вісімнадцять кілограм, медовий вдвічі більше, це два на сто вісімнадцять – двісті тридцять шість кілограм, запашний на сто двадцять вісім більше, це значить сто вісімнадцять плюс сто двадцять вісім – двісті сорок шість кілограм полуниці. Ну і відповідь ось записуємо таким чином, через кому. Так, все.